Чужинець-трюкач під російськими прапорами виказав себе. В інтернеті з'явилось відео, як невідомий Шумахер влаштував показовий виступ на бойовій машині десанту української армії на одній з тих, які у Краматорську нібито захопили народні ополченці Донбасу. Однак, з огляду на те, як водій професійно керує технікою, стає зрозуміло, за кермом не пересічний цивільний, а людина з доброю військовою підготовкою. Про найголовніше за мить вітає це наші новини. Зрада чи полон? У Краматорську сепаратисти прикрашають українські десантні машини російськими триколорами. тридцять срібняків.
Тут работает по захвату эм вэ дэ спецура, которая больше пятнадцати лет занимается только войной.
Москва віддає команди сепаратистам на Сході і фінансує терористів через свої банки у Києві. Надзвичайного стану не буде.
Зачем чрезвычайное положение, если есть порядок?
Рада так і не ризикнула ввести на Сході воєнний стан. Розгулюють, як у себе вдома, двадцять три кадрових офіцери ГРУ Росії затримала Служба безпеки України. Кажуть, уся агентурна мережа створювалася в Україні кілька років, і попереднє керівництво про це постійно отримувало інформацію, проте нібито навмисне знищувало чи ігнорувало. Окрім росіян, ес бе у затримала близько двадцяти українських завербованих агентів. Усі вони співпрацюють із слідством і визнають, що були завербовані саме російською спецслужбою.
Співробітники ГРУ ГШ дають чіткі вказівки групам так званої самооборони місцевої, які вони також озброїли, захоплюючи військові частини та приміщення Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Бойовий спецназ – це бійці сорок п'ятого окремого гвардійського розвідувального полку спеціального призначення, який дислокований у місті Кубінка один Московської області. Беруть на себе найбільш гострі моменти відкритого протистояння.
Українські десантні машини з російськими прапорами сьогодні їздили Краматорськом. Шість БРДМів блокували сепаратисти у місті. Спершу нібито жінки з дітьми, а вже потім долучилися зелені чоловічки. Десантники двадцять п'ятої Дніпропетровської бригади воювати відмовилися. З Краматорська БРДМи вирушили у напрямку Слов'янська.
Шість броньованих бойових машин в оточенні натовпу. Військовим люди з георгіївськими стрічками одразу пропонують здатися.
Військова техніка увійшла у Краматорськ сьогодні вранці, нібито охороняти місцевий аеродром. Напередодні ввечері його штурмували невідомі зі зброєю. Атаку терористів вдалося відбити силами спецпризначенців. Рух бронетехніки повністю блокують сепаратисти.
Вам дома лучше будет, чем здесь.
За словами очевидців, захоплювати техніку їм допомагають люди у камуфляжі, зелені чоловічки. Вже за кілька хвилин українські вояки покидають броньовані машини під бурхливий тріумф проросійських активістів.
Вот это наши, наши, молодцы, мы вас любим, мы с вами.
Над українською військовою технікою замайорів російський прапор. Українські армійці не перейшли на бік окупантів, заявляють у Міноборони. Та й вітчизняну техніку сепаратисти не захоплювали.
Министр обороны не подтвердил эту информацию, что перешли на, на их сторону.
Нині колону техніки з Краматорська вже перегнали у Слов'янськ. У місто вони в'їжджали під російським прапором. На офіційному сайті Міноборони шість броньованих машин Збройних сил України вже визнали захопленими російськими диверсійно-терористичними групами.
У центрі міста рух колони заблокували місцеві жителі, серед яких були помічені представники російських диверсійно-терористичних груп. В результаті блокування екстремісти захопили техніку, і колона направилась у бік Слов'янська.
Яка доля захоплених українських військових зараз, нікому не відомо. Принаймні керівники антитерористичної операції про це не кажуть нічого. Євгенія Цвітанська, Ірина Павленок. Новини два плюс два.
То здалися чи не здалися? У Слов'янську сепаратисти полонені бойові машини виставили на центральній площі. І що найдивніше, десантники не чинили опору, а дозволили терористам їх заблокувати, ще й встановили на своїх машинах російські триколори. Міноборони підтвердило, що захоплено бойові машини, але не знає, що з нашими десантниками і де вони нині перебувають.
Ну от, антитерористична операція у самому розпалі у Слов'янськ нарешті війшла українська бронетехніка, але під російськими триколорами. Нападники, вже не криючись, дають інтерв'ю і розповідають, що українські танкісти здалися під Краматорськом, тому що їх чотири доби, мовляв, не годували.
Посмотрите на них, они все грязные, все, все голодные. Куда? Народ им несет и поесть, народ несет, потому что у них ни сигарет нет, ни воды нет, ничего нет. А сейчас, в данный момент, у них все будет.
Они сами решили, вы не, зах... ну, не захватывали, никакого не было, насильства.
Никто не захватывал, мы с ними пообщались, они решили быть с народом.
Також зелені чоловічки, вже не криючись, розповідають, звідки вони приїхали. Це кримський спецпідрозділ. А як вас представити можна?
Меня командир взвода подразделения «Крым».
Як ви бачите, у центрі Слов'янська зібрався кількатисячний натовп і все більше людей вітають росіян як визволителів.
Слава защитникам Отечества! Слава защитникам Отечества!
Мы, русские люди, имеем право говорить на своем языке и жить на своей земле безопасно. Спасибо России!
На радощах зелені чоловічки демонструють, як вони вміють експлуатувати українську техніку.
Нападники переконують, що війни не буде, мовляв, українські війська у наступ не підуть. Також додають, що вони нібито відбили аеродром у Краматорську. Олександр Загородний, Сергій Азаренко. Новини два плюс два.
Недружні місцеві біля Дружківки на Донеччині вони живим щитом стали на дорозі українських військових. Спочатку блокували проїзд, щоб не пройшла десантна техніка, яка і так до Слов'янська добирається полями, аби не потрапляти на очі тутешнім жителям. А потім почали чіплятись до військовиків. Вояки намагались прорватися, та даремно.
На переїзді між Дружківкою та Краматорськом справжній Армагеддон. Мирне, беззбройне населення вийшло та кидається під колеса української військової техніки, щоб довести: ніяких сепаратистів тут немає. І допомога військових тут не потрібна. Бойові десантні машини, які їдуть повз школу та дитячий садок. Шок для місцевих. Російських військових тут ніхто не бачив. Тож люди переконані, українська армія приїхала воювати саме з ними.
Мы не сепаратисты. Ребята стоят. И видите, стоят безоружные люди, останавливать технику, боевую технику.
Да. Не нужно и сказать, что здесь террористы, сепаратисты одни, и их надо способов, несколько способов, как уничтожить.
На меня ехало два танка, остановилось два метра возле меня.
Щоб відігнати людей від техніки, військові стріляли у повітря.
Пакеты были, гранаты и боевыми стреляли по воздуху.
Вот они, вот, они, гильзы, смотрите. Ну это так, мы не собирали, это...
Мы не вызывали военных. Мы не, нас не вызывали военных. Мы хотим мира.
Танки, самолеты, валите отсюда.
Народний гнів досяг найвищої точки, коли Б М Д розчавив цивільний легковик. Наша знімальна група зафіксувала лише результат. Як це сталося, військові не пояснюють. Свідки кажуть, водій ледь встиг вистрибнути з машини.
Мы никого не опрашивали, мы только зафиксировали сам факт Д Т П.
Проте і в розлюченому натовпі знайшлися люди, здатні вести переговори.
Спокойно. Снимайте рожки!
Військовим висунули вимогу відчепити магазини і запропонували усім машинам згуртуватися. Проте рухатися далі, сказали, не дозволять ні за що.
Будут стоять до конца, лягут под танки, но не пустят их куда надо, ясно?
Врешті з військовими порозумілися. Кажуть, винні не вони, а ті, хто їх сюди направив. Десантники очікують наказу, що робити далі, і нічого не коментують. Ольга Кашпор, Ілля Шинкаренко, Донеччина, новини два плюс два.
Надзвичайного стану на Сході поки що не вводитимуть. Принаймні про це сьогодні не йшлося на закритому засіданні Верховної Ради. Депутати лише прийняли постанову про підтримку антитерористичної операції силами армії та міліції. Про її початок напередодні оголосив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Марія Васильєва розмовляла з депутатами. У неї запитаємо про деталі засідання Ради. Марія, скажіть, будь ласка, чому депутати не вводять надзвичайний стан на Сході?
Міністр оборони відбув до Краматорська, а депутати підтримали дії силовиків спеціальною постановою. Про те, що відбувалося за дверима сесійної зали, журналісти дізнались із твітів депутатів та зі слів учасників цього засідання. На закрите засідання з'явились комуністи, нечуваний випадок, повним складом, включно із тими, кого дуже рідко побачиш у будинку під куполом. Хоча ніякої цікавості до парламентської роботи раніше вони не виявляли, принаймні останні два місяці їх майже нічого не роблять. Сьогодні ставили багато питань щодо сфери національної безпеки, питань настільки специфічних, що депутати з провладних фракцій навіть запідозрили, що тут щось нечисто.
Запитання керівників Комуністичної партії були запитання, як не допустити, щоб Збройні сили України, силові структури захищали українську територію, український народ і як допомогти Путіну.
А ви можете гарантувати, що ваші колеги по фракції не будуть, ну, так би мовити, зливати інформацію, державні таємниці росіянам?
Вы знаете, вот вы даже, у вас уже даже в вопросе звучит факт обвинения.
Ні, я... Ні, я запитую, чи ви можете гарантувати?
Честно говоря, я верю, э, ну, во-первых, я оптимист по жизни.
Водночас згадали і про дітей-втікачів. Депутатські мандати досі мають Віктор Янукович-молодший, Артем Пшонка та Олексій Азаров. Це діти-шпигуни, вони мають бути позбавлені депутатської недоторканності і ними має займатися Генпрокуратура, заявляють деякі депутати від влади.
Ну невже ми не маємо гідності, щоб позбавити депутатського мандата, недоторканності і відкрити кримінальну справу проти сина Януковича, сина Пшонки і проти Калєтніка? Ну скільки можна вже це терпіти, як ці три класики, як кажуть у пресі, трус, балбес і бивалий, вийшли, значить, зачитали листи від Путіна, а їхні діти, які тут півкраїни розкрали, умнічають, розповідають, як Росії треба рухатись по території України.
Надзвичайного або військового стану у Донецькій та інших областях запроваджувати не планують. За словами депутатів, Міноборони повідомили, що має достатньо повноважень згідно з військовим статутом, навіть без запровадження спеціального стану. Депутати дізнались і про заарештованих диверсантів, серед яких є громадяни сусідньої держави. Парламентарі зажадали від силовиків оприлюднити фото, прізвища, а ще військові звання заарештованих, щоб ні в кого не лишилось сумнівів у тому, що події на Донбасі аж ніяк не спонтанний вияв народного невдоволення, а підготовлена диверсійна спецоперація іншої держави. А позаяк широкої підтримки своїх дій на сході іноземні спецслужби так і не змогли домогтись, то за даними розвідки вони планують нові акції тепер уже на заході України. Передбачувано, що головне дійство заплановане на дев'яте травня у Львові, де завдяки діям диверсантів мають відбутися профашистські акції, які мають налякати мешканців східних регіонів і згуртувати їх проти міфічних бандерівців. Силовики закликають провокаціям протидіяти, бодай утримавшись від участі у масових акцій, акціях дев'ятого травня.
Ні в якому випадку, під якими би гарними гаслами ці події не відбувалися, особливо в травневі свята в наших традиційно патріотичних регіонах, навіть тоді, коли будуть казати, ми ж нічого не хочемо, а просто це патріотична акція, щоб всі були готові, що краще туди не піти, це по-перше. По-друге, щоб всі розуміли, якщо туди підеш, в якийсь момент грушники, які мають українське походження і володіють українською мовою, вони можуть спровокувати ці певні події, потім у них виявляться паспорти громадян України, а я писав про те, що кілька тисяч паспортів Ф С Б було передано Януковичем для спецслужб, які будуть використовуватись на території України. І таким чином це буде виглядати так, що якісь українські люди з фашистськими прапорами, агітуючи за Гітлера, виступили у Львові. Це буде показано по всьому світу.
Уже під час відкритої частини засідання схвалили заяву до завтрашніх міжнародних, міжнародних переговорів на високому рівні. Зокрема, у заяві йдеться про те, що Україну на цих переговорах представлятиме офіційна повноважна делегація. У той час, як Росія домагалась, щоб до переговорів у Женеві долучили представника східних регіонів. Неофіційно йшлося про Михайла Добкіна. Судячи з тексту заяви, цю російську вимогу Україна відхилила. Руслане?
Дякую, колего. Марія Васильєва про результати закритого засідання Верховної Ради. Донбас без зброї та сильний Донбас – єдина країна. Під такими гаслами в Донецьку наразі триває обласний з'їзд партії регіонів. Участь у ньому беруть понад три тисячі депутатів усіх рівнів. З'їзд відкрили гімном України, але без українських прапорів. Головні вимоги – надати Донецькій області економічну, політичну самостійність, можливість обирати губернатора, а російську мову зробити другою державною. Щоправда, резолюції з'їзду делегати ще не бачили. Відомо, що документ наразі існує в кількох варіантах. Кінцевий, імовірніше, зачитає народний депутат Микола Левченко, якого називають чи не найголовнішим сепаратистом Донеччини.
Мы не можем связаться с двумя делегациями из Донецкой области в связи с затрудненным движением по дорогам.
Збиралися делегати на з'їзд під музику з фільму «Трансформери». І їм постійно крутили лише одну композицію, яка в перекладі українською має назву «Це наша боротьба». Недовго стояла мирною Донецька міська рада. Сьогодні її захопили озброєні молодики. Десяток нападників зайняв два поверхи. Себе називають бійцями оплоту і вимагають референдуму про федералізацію. Нагадаю, члени цієї харківської організації під час Майдану звозили тітушок і полювали на активістів євромайданівців. Працівники міськради завбачливо почали евакуацію з захопленої будівлі, винесли особисті речі та оргтехніку. Більше дізнаємось у Світлани Федчун, вона з нами наживо. Світлана, власне, як себе зараз поводять захопники і чи є ще цивільні люди у будівлі?
Руслане, насамперед хочу сказати, переговори відбувалися мирно, як, власне, і саме захоплення. О десятій годині до міської адміністрації увійшли два десятки озброєних людей у масках, назвалися бійцями громадської організації «Оплот», наказали всім залишатися на своїх місцях, сказали, що нікого не чіпатимуть, вимагають лише місце, де б могли розташуватися, а вже звідти вестимуть переговори з центральною владою про референдум.
Мы хотим федерализации. Мы хотим, чтобы наши требования наконец-то услышали. Услышали, именно услышали, с большой буквы.
Достигнута договоренность, они не мешают работе городского исполкома, они не входят в кабинеты. Значит, они сейчас располагаются на первом этаже в холле и на лестничных пролетах. Они выдвигают требования к Верховной Раде принять закон о местных референдумах.
А коли міськраду займали озброєні молодики, їхні поплічники почали зводити біля входів барикади з шин. У цей же час у небі над середмістям дуже низько кружляв український винищувач. Городяни усім цим, звісно ж, налякані.
И очень страшно. Мы еще живем тут рядом. Очень страшно и против этого, конечно. Лично я за Украину. Я за Украину. Но хотя бы власти хотя бы какие-то меры принимали, потому что уже все надоело. Власти бездействуют.
Страшно, конечно, но все равно более-менее уже свыклись. Милиция, по идее, должна нас защищать, но сейчас смотрю, надежды на нее не слишком много нужно возлагать.
І насамкінець хочу додати, для опору загарбникам на Донеччині почали формуватися батальйони міліції особливого призначення з патріотів-добровольців. Туди кличуть чоловіків віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти років, обіцяють повне матеріальне забезпечення. Руслане.
Дякую, Світлана. Світлана Фечун про захоплення Донецької міськради. Біля Ізюма ще напередодні розмістився штаб антитерористичної операції. На Донецькому напрямку стягнули бойові машини та особовий склад спецпризначенців. Утім, уже сьогодні вночі штаб перемістився у Краматорськ на летовище, яке намагались штурмувати терористи. На місці працює Олександр Моторний. Він з нами на зв'язку. Е, Сашко, чи помітні якісь результати антитерористичної операції? Яка взагалі зараз ситуація?
Привіт, Руслане. Ну, власне, це ця межа, це фактично кордон Харківської області з усім Донецьким регіоном та Луганщиною. І саме тут проходить стратегічний автомобільний шлях, який поєднує український Харків із російським Ростовом. Звідси, з міста Ізюм, від цього блокпосту до е, захопленого сепаратистами Слав'янська, якихось сорок кілометрів, далі ще через вісімнадцять інша гаряча точка Донеччини, місто Краматорськ. І фактично усі міста Донецької і Луганської областей, які нині охоплені полум'ям сепаратизму та навколо яких, власне, другу добу точиться активна фаза антитерористичної операції українських спецслужб за підтримки армії, вишикувані саме уздовж цього автошляху і цього, так би мовити, автобану. З іншої сторони, цей блокпост біля Ізюму за останні двадцять чотири години перетворився на справжній форпост антитерористичної операції. Цей блокпост тепер контролюють бійці внутрішніх військ та українські десантники. Натомість ані сепаратистів, ані жодного бійця розвідувально-диверсійних груп російського генерального штабу тут, принаймні на цю мить, не з'являлося. З іншої сторони, близько десятої ранку тут, просто на блокпосту у небі, можна було спостерігати за розгортанням справжньої бойової операції.
Спершу з глибини е, території Харківської області просто над блокпостом пройшла пара військово-транспортних гелікоптерів Мі вісім. Ймовірно, вони пройшли у напрямку саме Слав'янська та Краматорська. Пройшли вони не одні, а за підтримки двох ланок бойових штурмових гелікоптерів Мі двадцять чотири. Трохи згодом штурмовики повернулися і упродовж півгодини просто над блокпостом нарізали повітряні кола із радіусом приблизно десять кілометрів. Я не можу стовідсотково підтвердити цю інформацію, але цілком ймовірно, що на одному з цих Мі вісім у Краматорськ на летовище, де напередодні точився запеклий бій, доправили саме міністра оборони України. Опосередковано про це може говорити той факт, що зазвичай беззбройні Мі вісім цього разу були оснащені спеціальними такими величезними барабанами, які зазвичай призначені для утримання та запуску некерованих ракет класу повітря-земля. І на сам останок ще невеличкий штрих. Сюди на блокпост час від часу приходять місцеві мешканці із Ізюма та навколишніх сіл. Так от люди, які сюди приходять, вони не блокують військових, вони не перешкоджають їм, а навпаки, просто приходять і дякують військовослужбовцям за те, що вони боронять кордон Харківської області і не дають сепаратистам та диверсантам проникати на терени Слобожанщини. Руслане.
Дякую, Сашко. Олександр Моторний про те, як розгортається антитерористична операція. Бережіть себе, більше дізнавайтесь на нашому сайті два плюс два крапка ю а або ж дивіться нас на Ютубі. Тримайтесь і щасти.